Вон які в нас ліси на Поліссі. Прикольні такі, класні. От. Ми з татом знайшли он бабку. О, тато одненьку знайшов і я одненьку знайшла. О. Отаке у мене маленьке відеречко, бо я не збиралася нічого збирати, я хотіла шишки назбирати. Ми поїхали, просто батьків повезла сьогодні свято і повезла батьків у ліс погуляти. Ну, а у мене батьки дуже люблять гриби збирати. То вирішили вже, коль таке діло, он сироїжка. Хто тут у нас із Полісся, то знає, он сироїжка. Але теж старий гриб, видно по ньому, що він вже такий непотрібний. О, вже він підв'яв трошки. Зараз покажу вам. Ой, Боже, я вам скажу, він не підв'яв, він висох. Він став сухий, вже все, висушився. Он ще сироїжки. Он, бачите? Ой, Боже, сухе просто, сонце спекло. От. Ми ожину тут збираємо, чорниці збираємо. Я чорниці дуже люблю. А он і брусніка. О. Воно таке кисленьке. О, яка гарна. І он гілочка. Воно таке кисленьке, добреньке таке. Отаке воно. Комарі літають, як кабани. О. Отаке на Полісся. Ліси. Чисто, нема ніяких оцих кущів. Ну, не знаю, може, є ліси такі з кущами. Ну, мені завжди подобалося. Ще з дитинства ми їздили в ліс. Я розбираюся в грибах, бо в мене сім'я грибників. Я розбираюся в грибах, і ми в дитинстві їздили, то в нас завжди такі були чисті ліси. Немає такого, що по кущах дерешся десь. О, мурашник. А були маленькими з братом, то знайдемо таку гілочку, шкірку знімемо, обсмокчемо її і покладемо на мурашник. І вони цю мурашину кислоту виділяють, і потім ми ту гілочку смокчемо. Вон там тато і син мій. Де він сховався за деревом, не видно, чуєте? Партизан, поліський партизан. Там мама моя ходить. А там ходить. Ну.
Зараз отако йдеш, і під ногами воно аж все, чуєте, як хрустить. О, оце чорниці були, чорничник. Але вже ж вони попроходили, ці чорниці. Вони в червні. Минулому році ми з коханим їздили, то назбирали я там щось 2 чи 3 літри. Його ж, блін, так тяжко збирати, щоб ви собі знали, як його тяжко збирати. Воно маленьке, комарі загризають, вигризають, в очі лізуть просто. Найшла вам чорницю. Хто не бачив, як росте. Ось. Бачите, одненька. Десь пізно це я зацвіла, видно. Ой, дивіться, яка бубінка. А, яка смакота. Оце вареники з чорницями. Ну, пироги я теж люблю, але вареники вони смачніші. Вон бачу ще одну ягідку. Ну, я в дитинстві любила, є ще, боже, як вона називається, забулася. Такі, як чорниці, голубіка кажуть на неї. Такі, як чорниці, тільки вони більші, їх легше збирати. Але найкраще я любила то ожину, звичайно. Бо ожина, вона здорова, що там три буби і вже тебе банка повна. О, які сироїжки круті! О, чого я не зайчик? А? А? Кому таке подобається? М? Дивіться, які сироїжки. Клас! Оце їх, ну, я не знаю, чи я буду брати, зараз запитаю батьків. Оце його зрізаєш, потім шкірку цю знімаєш, і вони дуже смачні, але вони дуже крихкі. Ну, по типу, якщо їх там, в мене маленьке відеречко, отаке, то нормально. Але якщо їх брати в якийсь такий кульочок, то вони поламаються, ви не довезете їх. То зараз запитаю, чи хочуть вони. Брати мені дві сироїжки, такі свіженькі, молоденькі. Да? Кажуть, бери, але в мене ножа немає. Зараз я її викручу. Побачимо ще, чи вона не трухлява. А, вже все, вже її он. Вже ми її їсти не будемо, бо вже її поїли. А цю? Зараз я її. Ай, блін. Ну, чого ж ти? І цю поїли. І ця поїжена, не видно вам, мабуть. Вже все. Ну, це відбувається із-за того, що спека. Коли спека, то черви нападають на них швидше і їдять їх. Так що не буду брати їх. Так вже буде. Отаку шкірочку ми знімаємо з них.
Чистимо і відварюємо. Отак от. Вони смачні, але вже вони смачні були, але не нам. Синочка, дивися, я знайшла чорниці. Попробуй, скажи, чи тобі вони сподобаються, чи смакують вони тобі. М? На, попробуй.
Ні, я не хочу.
Ну, вони чистенькі, вони ж в лісі були.
Ладно.
Ну, вони чистесенькі. Ну як? Кисле?
Безсмачно.
Не смачно?
А що тебе нема смаку?
Нема смаку? Може бути. Одну ягідку він з'їв, одну я. Ні, він перебільшує. Кисленька вона. Теж вона кисла із-за спекотності. Бо якби волога була, вона б набиралась би соку, а так вона кисла. Дивіться, яка вона, ота краса. О, сироїжка. Знову. Зараз, може, біжу до машини. Взяти вологі серветки для мами. То, може, ми з вами зараз якого гриба знайдемо. Бо в мене очі завидющі, я вам скажу, я все бачу. Я все бачу, кожен тобі побачу листочок, кожен цей. Я не знаю, як ви, а я гулять по лісі спокійно не можу. Бо коли я гуляю по лісі, то я все одно поглядом, очами я шукаю гриби. Так, оце в мене якась стежина тут, чи що це, куди це ми прийшли? Я все одно шукаю гриби. Синочка, ти йдеш за мною? Да? Ідемо. Показуй мені дорогу до машини. Ось ожина росте. Я вже тут пару ягід з'їла. Ну, вона дуже смачна, тільки вона, звичайно, від садової домашньої відрізняється тим, що вона маленькі має ягоди, але все одно солодка. Можливо, трошки твердіша, чим садова. Зараз десь знайду ягідку, бо я вже тут об'їла все. Але пару штучок вон ще є. Ну, ця не дуже спіла. Не дуже спіла. Але зараз я спілішу знайду цю, я з'їм сама, а спілішу сину віддам. Он. Я не думаю, що йому сподобається, звичайно. Ми ж діти звикли. На.
Я не хочу.
Не хочеш точно? Одненьку цю меншеньку попробуй. Вона буде солодша. Попробуй.
Не хочу.
<laughs> Ну, добре. Підемо. Іди сюди.
Кислюща, капець. Вон вони, сироїжечки. О, і ще отам от росте. І там. Ось. І там. Ось. Ну, я зараз, мабуть, все-таки подивлюся, чи буде щось. Ось там ще бачу. Чи буде з них щось. Тут уже слимачки погризли. Слимачки погризли, слимачки погризли, поїли. Але, ну, корінець ніби нормальний, ніби не поїжджений, тільки шапочка.
Даже далі не
Он який хороший грибочок сховався. Тато зараз його. Зараз тато, він там в дирочці, може він і не засох. О, ні, це типа піддубець.
Да.
Не піддубець, а як він називається? Коротше, ну це условно, як то кажуть, съедобний, да.
Короче, не съедобно.
А ну-ка.
О,
О, який гарний. Тато в мене зловив якого гарного гриба, польського гриба зловив.
це польський.
Угу. Тут дивися, скільки тато сироїжки.
Вже в нас повна корзина.
Да.
Бачиш,
Ну, то це ж слимачок їв, а ти обріж корінець, побачимо.
це не слимак.
А хто це їв?
Це цей.
Черве.
Він вже старий.
Ну-ка. Ну да, а от там той молоденький, може.
І той молоденький теж вже старий.
Ну це ж від спеки, да, тут. Он дивися. Отут. Ну-ка, подивись, тато, піди ну відріж його, бо в мене ножа нема. Тато мені ножика дав. Зараз я його.
Звідси не так різко.
Чик. Ну я ж одною рукою ріжу, так. Ей, поїли їх.
Ну, то сироїжки.
Да.
Їх брати не можна.
На.
Бо якщо вони старі є, то вже вони Вон бачиш, там далі знову.
Ну то зрозуміло, хто ж їх буде старими їсти. Ага, і там ще один.
От з їх молодих супчик дуже був би вкусний. Сашка, що ти дійшов?
От така краса. Краса лишається красою, якщо вона вросла в життя. А хто в нас тут сховався? Ага! Попався! Яка краса! Це капець! Ну, значить, тут десь має бути ще один. М?
Гроші.
Тато мене он покликав, бо тут великі мурашник такі от. Ну, і мені розказує такий народний спосіб від комарів. Що там, тато?
Положіть платочок носовий
Так.
на 3 минути, 2-3 минути.
Так.
Потім стряхнуть їх, щоб не було цих мурах.
Угу.
І взяти і витерти лице, руки.
А, в кислота.
Ні один комар не сяде.
Отак от.